Росії потрібно запропонувати членство в НАТО, заявив соратник президента США Дональда Трампа, колишній конгресмен-республіканець Метт Гетц, якого Трамп хотів призначити генпрокурором США. Він сказав, що ця ідея вже давно обговорюється фахівцями з зовнішньої політики. За його словами, членство Росії в НАТО може бути довгостроковою стратегією до завершення війни в Україні. Пряма мова. Необхідно створити умови, коли всі зрозуміють, що мир безпечніший за війну. Воювати просто, нападай і все тут. Миритися складніше, але принаймні у Трампа щось вже починає виходити. І в кінцевому підсумку це може і повинно привести до розширення НАТО за рахунок включення в нього Росії, якщо ніхто нічого не зіпсує, заявив Гетц. Нагадаємо, в 2023 році колишній помічник президента РФ Владислав Сурков спрогнозував, що після завершення війни в Україні відносини між США, Європою і Росією стануть союзницькими. І вони сформують єдину геополітичну спільноту Великий Північ на противагу глобальному півдню. Останній раз це питання піднімалося на початку 2000 року, коли Путін запропонував НАТО прийняти до Альянсу Росію, але отримав відмову.